Кожний день утром встану, молюся Богу, помолюся Богу, перекрестю його, пожелаю доброго дня. І цілий день, і так само спокійної ночі.
Ольга Ружиненко чекає 20-річного сина Олексія з полону. Торік він почав строкову службу у Збройних силах України. За декілька місяців до повномасштабної війни був на навчаннях у Херсонській області. Там у перший день вторгнення потрапив у полон.
Чужий номер позвонив нам, да, і кажуть, що ваш син знаходиться у нас, ви не переживайте. По російській мові, на російській мові він нам каже, ваш син знаходиться в нас, ви не переживайте. Він через ну, неділю, півтори, в общем, через більше як 10 днів, хай через 15 днів він буде вдома. А я, ну, я зразу, я кажу, він у полоні. Да, він у нас. Він знаходиться у Джанкої. Потім мені дали трубочку, йому дали трубочку, звісно, він поговорив. Він мені сказав: ма, не переживай, все буде хорошо. Але я кругом і в координаційному цьому штабі була, і кругом, я каже, була. Ну, ніхто нічого, чекайте, чекайте. Оце слово чекайте, розумієте? Воно так, оце слово це убиває.
Каже, син мріяв бути військовим, хоча у родині військових немає.
У його таке було бажання, і він стремився до цього. Ну, не поступив він в училище, звісно, не вийшло, хоча йому прислали запрошення у Харків у льотне, але він туди щось не схотів у льотне. Хотів в піхоті бути. От, кажу, для чого воно тобі треба, піхота це? Ні, я кажу, в піхоті хотів.
Говорить, син любить займатися спортом, а у школу за 2 кілометри ходив пішки, не хотів їздити автобусом.
Ружиненко Олексій навчався в нашій школі з 2009 по 2020 рік. Ось його парта. Тут він навчався із 5 класу по 11. Я була його класним керівником. І тут Альоша наш просидів всі 7 років. Альоша був дуже дружелюбним, в нього дуже було багато друзів. І веселий був такий, почуття гумору у нього дуже розвинене. Але разом із тим він був дуже серйозним, дуже поважав учителів, поважав старших. От якийсь був хлопець, ну не по роках і серйозний теж. Це в класі була надія і опора.
Каже, відтоді, як дізналась, що Олексій у полоні, хвилюється за нього, бо учні для неї як рідні діти.
У нас, ви бачите, школа невеличка, класи невеличкі, ми тут, ну, як одна сім'я. Наші учні – це як наші діти. Нас тривожить їхня доля. Коли добре в них усе, ми теж щасливі, коли щось погано, ми теж сумуємо разом із батьками.
Батьки Олексія найбільше мріють побачити прізвище сина у наступному списку на обмін полоненими. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.